Ртутний флешмоб. Мешканці гуртожитку по проспекту Університетський, 21, які живуть у наметі на центральній площі міста, сьогодні зранку провели акцію проти знесення намету. Близько двох десятків людей вишикувалися в ряд поруч із дорогою. У руках тримали листівки з написами «Обережно ртуть» та «Я живу у наметі, де концентрація ртуті несумісна з життям». Таким чином намагалися привернути увагу до інцидента, що стався 3 дні тому. Нагадаю, тоді рятувальники заявили, що на намет вилили 50 грам ртуті. Втім, мешканці офіційним замірам не вірять і кажуть, що таким чином влада хоче прибрати з площі їх намет.
Возле палатки 2,8, в палатке в 7 раз превышает воздух ртути или чего они там. Вони ртуть показали, что ртуть нашли. Там, говорят, две или три капельки было, но он просто разбитый был этот термометр и все, больше ничего. Потому что, я же говорю, палатка наша мешает, все. Тут уже бы голубей не было. У нас комари в палатке летают, не сдыхают.